Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядна станція від компанії Litheli, модель Eclair тисяча. В середині чорнової коробки ще одна коробка, але вже з гарною поліграфією. Спінений поліетилен, інструкції, макулатурка, зарядна станція, до неї повернемося пізніше. Коробка з додатковими павербанками. Тобто в комплектацію зарядної станції входять ще два ось таких павербанка. До них також повернемось. І коробка з кабелями. У нас кабель зарядки, звичайний такий, як до комп'ютерного блока живлення. Кабель зарядки від автомобіля з ікс ті шістдесят роз'ємом. Litheli своєю формою мені дуже нагадує дельту від EcoFlow. Такі самі ручки, така сама форма корпусу, кольори, звісно, інші, оформлення інше, але по формі дуже схоже. Розглянемо детальніше. На верхній панелі у нас безпровідна зарядка, написано вісімдесят ват, але тут я бачу, що три якихось роз'ємчики, з цим треба буде розібрати, що це таке. На цьому торці ми бачимо вентиляційну решіткою, за якою два кулера охолодження, і вони десь, напевно, п'ятдесятки, тобто не дуже великі, і все, тут більше немає нічого. На задній стороні у нас тільки характеристики, можна ознайомитись. З цієї сторони також два кулера, які працюють вже на видув за решіткою вентиляційною, а також чотири розетки ей сі до шістнадцяти ампер. І заглушка ось така, за якою у нас прихований роз'єм для заряджання станції, також роз'єм ікс ті шістдесят для підключення або сонячних панелей, або живлення від автомобіля, або навіть додатковий акумулятор можна сюди додати, дванадцять сорок п'ять вольт, десять ампер. А також кнопка, що вмикає інвертор. І найцікавіша фронтальна панель. В першу чергу дуже цікаві отакі два роз'єми для павербанків на двадцять тисяч міліампер годин, які йдуть в комплекті з даним зарядною станцією. Ось таким чином вони встановлюються. Кнопка, яка вмикає станцію. Так, треба трішки довше затримати. Дисплей доволі інформативний, бачимо вхідну потужність, вихідну потужність, рівень заряду, а також скільки часу при такому навантаженні станція пропрацює. Мене порадувала велика кількість ю ес бі роз'ємчиків. У нас чотири Type-C роз'єма, два з яких двадцятиватні, два сто ватні, а також два Type-A роз'єма потужністю вісімнадцять ват. Кнопка, яка вмикає ці роз'єми, а також два ді сі роз'єма п'ять і п'ять на два з половиною. Це добре. І під оцією заглушкою, такою гумовою, у нас автомобільна розетка. Тобто, якщо нам оцих портів буде мало, то ми сюди зможемо додати ще зарядний пристрій і збільшити кількість портів. По традиції перевіримо протоколи швидкої зарядки на ю ес бі роз'ємах. Почнемо з ю ес бі A. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дев'ять вольт, Huawei F C P дев'ять вольт, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль, Type-A номер два. Аналогічний першому. Перший Type-C сто ватний. Power Delivery сто п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до сорока ват, Quick Charge два нуль двадцять вольт, три нуль, чотири нуль та п'ять нуль. Pump Express першого та другого покоління. Дуже хороший набір протоколів. Давайте другий Type-C сто ватний. Аналогічно першому і за Type-C порти однозначний плюс. І двадцятиватні Type-C давайте. Добре. Дуже гарний набір протоколів швидких на всіх ю ес бі. Тут однозначно плюс. Режим пі пі ес присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих вольта двадцять один вольт з максимальною силою струму п'ять ампер. Знову ж таки плюс. Пульсації на Type-C роз'ємі при потужності сто ват. Пульсації на Type-C роз'ємі при потужності сто ват. сорок три мілівольта, сорок п'ять, п'ятдесят десь тільки що було. Ну, вкладаємося в норму двох відсотків з величезним запасом. Подивимося, скільки контролерів на ю ес бі роз'ємах. Подивимось, скільки контролерів на ю ес бі роз'ємах. З першого роз'єму знімаємо сто ват потужності і підключаємося до другого сто ватного роз'єму. Бачимо, що перший не перезавантажився. Як віддавав сто ват, так і віддає. І другий вже віддає також сто ват на зарядку. Це просто чудово. Тобто два роз'єма у нас абсолютно один від одного не залежать. Додамо ще одного споживача в двадцятиватний Type-C роз'єм. Ось. І бачимо, що телефон також почав заряджатись. Я роблю висновок, що всі роз'єми незалежні, і це дуже добре. Це однозначний плюс. Я домовився з постачальником Litheli, що для моїх підписників за посиланням в описі відео і промокодом Edelweiss десять буде десять відсотків знижки на усю продукцію. Заміряємо потужність зарядки станції та рівень шуму, який вона при цьому генерує. Шумомір у мене стоїть на відстані п'ятдесят сантиметрів від станції, як завжди.
Потужність зарядки складає тисячу сто дев'яносто три вати і рівень шуму, який генерується, сорок два децибели приблизно. Станція заряджена на сто відсотків, будемо проводити тест ємності. Ось у нас збоку є наш ватметр, підключений фен, вмикаємо навантаження. Бачите, показники збиті на нуль. п'ятсот ват. Так, давайте ось так. тисяча шістсот п'ятдесят ват знімається з станції за допомогою фена. Станція виключила інвертор. Давайте подивимося, що там у нас показав наш ватметр. Скільки ємності вдалося зняти з еклера. сімсот п'ятдесят сім ватт годин. Станція повністю заряджена. Виключили в мене світло на годиннику вісімнадцята година двадцять чотири хвилини. Вмикаємо станцію мою всю квартиру. Через ватметр він збитий. Мусите повірити мені на слово. Ось все запустилося. Дивимося на споживання. Зараз квартира споживає двісті сімдесят сім ват. Станція пропрацювала дві години двадцять хвилин і на ній залишилось десять відсотків заряду. Потужність середня, напевно, складала триста-триста п'ятдесят ват, але був такий момент, що моя дружина навіть використовувала праску парову для того, щоб попрасувати щось кілька хвилин, і станція справилась з цим. Тобто повноцінне використання її в якості Д Б Ж для квартири можливе. Не настільки багато, як би хотілося, але дві з половиною години вона точно допоможе вам живити квартиру з комфортом, ну, без мікрохвильовки та без електрочайника, але все інше працює без проблем. Ось зараз двісті сімдесят ват споживання. Я зараз буду вимикати станцію. Ось дивіться, вимикаю інвертор, де нас. Оп. І світло згасло. Вмикаємо станцію на зарядку, подивимося, як швидко вона зарядиться. Потужність зарядки відразу складає один і два кіловата. І на дисплеї показано, що станція зарядиться за сорок шість хвилин.
Еклер зарядився до вісімдесяти відсотків і потужність знизилась до трьохсот шістдесяти ват. На годиннику двадцять одна п'ятдесят дев'ять і станція зарядилася на сто відсотків. Іноді потужність падала там до триста п'ятдесят — чотириста ват, але в основному станція заряджалася більше кіловата потужності. Залишилось перевірити вбудовані в Еклер павербанки, вони на двадцять тисяч міліампер годин і до сорока п'яти ват потужності з ю ес бі сі роз'ємчика. Бачимо тут ю ес бі сі роз'єм, ю ес бі ей роз'єм. Видно, що акумулятори зроблені на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тут два контакта, плюсовий і мінусовий для зарядки пристрою. Протоколи швидкої зарядки на Type-A роз'ємі. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль дванадцять вольт, Type-C роз'єм. Power Delivery сорок п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль та чотири нуль. Режим пі пі ес відсутній. Проведемо замір ємності, Powerbank заряджений на сто відсотків, знімаємо з нього заявлених сорок п'ять ват потужності. Я знімати на відео не буду, просто покажу вам в кінці результат. Закінчився тест ємності, він тривав одну годину двадцять хвилин і Powerbank віддав шістдесят ват годин ємності. Тепер давайте дістанемо Powerbank. Ось дивимося, кнопка показує, що він розряджений, і спробуємо його вставити в станцію і чи буде він заряджатися. Вмикаємо станцію. Так, як бачимо, цей заряджений, на ньому індикатори просто світяться, а тут індикатори показують, що йде зарядка. І зарядка потужністю п'ятдесят дев'ять ват. Якщо еклер немає поруч, то ви без проблем можете заряджати цей повербанк через Type-C з потужністю до сорока п'яти ват. До висновків. Дуже цікава станція, цікаве рішення з додатковими повербанками. Це взагалі вперше я таке бачу. І повербанки, до речі, досить хороші, вони шістдесят ват, шістдесят сім ват бере на зарядку. І також сорок п'ять ват без перегрівів, без проблем віддає. З протоколами також все добре. І станція взагалі має ну просто дуже багато ю ес бі роз'ємів, вони всі незалежні, вони всі можуть віддавати всю свою потужність, яка підписана. Плюс є у нас автомобільна розеточка, інвертор, який без проблем тисячу шістсот п'ятдесят ват віддає протягом усієї ємності від ста відсотків до нуля. Він розрядив станцію на максимальній потужності і ніяких перегрівів не траплялося. Це чудово. Потужність зарядки тисяча двісті ват також добре. З десяти відсотків до ста станція зарядилась за годину. Чудово, чудово. Єдине, що хотів би поправити, Litheli, зробіть, будь ласочка, нормальні кулера, бо ці маленькі кулери дуже шумлять. Чому не зробити його один, но в два рази більший, і тоді шуму було би значно менше. Вона не надто шумна, але шум можна було би дійсно зменшити. І також, якщо ви поставляєте станції на український ринок, потрібно зробити українську інструкцію. Англійська є, добре, я там розібрався, як підключити додаток е, до цієї станції. Потрібно затиснути оцю кнопочку D C, потримати певний час, включиться Bluetooth, і тільки тоді можна буде знайти станцію вперше додатком. Додаток скачується з Play Market або по Q R-коду, який ось наклеєний. В додатку досить непоганий функціонал, можна обмежити верхній поріг зарядки, тобто щоб станція не заряджалась до ста відсотків, а, наприклад, до дев'яноста відсотків, що збереже життя наших акумуляторів. Акумулятори тут, до, до речі, літій залізофосфатні. Це також плюс, якщо станцію не треба десь носити. Ну, оця штука з павербанками, я прям в захопленні від неї, мені дуже подобається. Напишіть, чи вам такий варіант сподобався би. А так, враження позитивні. Можна використовувати в якості резервного живлення для квартири. Бачите, дві з половиною години квартира пропрацювала і ще десять відсотків залишилось. Тому ось такий варіант. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання в описі відео.